Батюк Людмила Володимирівна, працюю в цій школі завжди, це єдина моя школа, місце роботи. І тому е, обличчя, які на цих фото, для мене теж знайомі, дорогі, е, особливо е, багато спогадів про Абросімова Сергія Миколайовича. Це був учень із мого класу, і він сидів за першою е, партою і мав такий чоловічий характер від початку нашого знайомства, чи п'ятий клас, чи шостий. Якщо у класі складалася якась трошечки напружена ситуація, він завжди знав, що сказати, кому сказати, як підтримати навіть учителя, коли вчитель заходив сумний до класу. Е, Пам'ятаю останні наші зустрічі, коли він приїздив влітку додому, ми розмовляли, і він сказав про своє рішення бути військовим. Я в першу мить чогось його відмовляла. Мені здавалося, що такий гарний, сильний, вродливий, в мирному житті, можливо, було більше якоїсь користі, радості від нього. Але він сказав на моє прохання так: я вже вирішив, не вмовляйте, я все одно стану військовим, тому що це моє – захищати батьківщину. І дуже важко було і не вірилося в те, що таку гарну, чисту людину знищить війна, не пожалів.